У Здолбунові чоловік пограбував колишню дружину. Жінка поверталася з роботи, як раптом невідомий вихопив у неї сумку і втік.
А він думав, що там знаходяться гроші. У мене там знаходився паспорт, телефон. Карточку я сховала і гроші я сховала.
У колишніх співмешканців двоє спільних дітей. Зі слів жінки, батько їм нічим не допомагає, адже ніде не працює і зловживає алкогольними напоями. Натомість постійно грабує свою колишню кохану. За останніх півроку це вже вчетверте.
Я взагалі боюсь ходити по городу Здолбунову і постійно прячу гроші куди подальше. Це, це мій якоби колишній співмешканець, х- хоча я з ним чотири роки вже не проживаю взагалі. А як, як і проживала, то ми майже не жили, тому що він вічно в СІЗО.
Чоловік уже неодноразово мав проблеми із законом. Грабежі, крадіжки, хуліганство – це його профіль.
Дві кримінальних справи, одна по грабежу, одна по хуліганству. Далі в нас дві справи по грабежам і буде порушена, розглядаються матеріали про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбачено статтею двісті дев'яносто шостою, тобто хуліганство. Проводиться перевірка на даний час.
В результаті вчасного повідомлення про злочин сумку та мобільний телефон повернули власниці. Слідчим відділом Здолбунівського райвідділу міліції порушено кримінальну справу. Зараз зловмисник очікує вирок суду у Рівненському СІЗО.